В Акваспарті, невеликому італійському містечку, пасічник Алессіо Кароцці продовжує давню традицію Умбрії. Це напружена пора року. Він намагається збільшити кількість вуликів, а також уникнути природного роїння, коли бджолина матка залишає вулик, а інші бджоли шукають нове місце проживання. Це може знищити урожай меду.
Коли я працюю з бджолами, я про все забуваю.
Se c'è una giornata magari storta, se c'è, stai a contatto con la natura, eh, vedi questo animaletto piccolino, laborioso, pacifico.
Якщо випадає поганий день, то виходиш на природу і бачиш цю працьовиту й мирну істоту, і відразу все нормалізується.
Йому допомагає син Самуеле. У свої дев'ять років він уже добре знає, що робота з бджолами може бути ризикованою.
Quando mi punge un'ape, io all'inizio sento dolore, ehm, però dopo penso, vabbè, tanto quell'ape una volta che mi punge è morta e quindi.
Коли мене жалить бджола, я спочатку відчуваю біль, але потім думаю, гаразд, ця бджола померла, коли мене вжалила. Я заспокоююсь, бо знаю, що справедливість узяла верх.
Алессіо регулярно співпрацює з такими організаціями, як фонд Мелейроса, що розмістився в історичному палаці Чезі. Їхня мета – підтримати методи ведення сільського господарства, які позитивно впливають на комах-запилювачів. У палаці Чезі проводять екскурсії, лекції та семінари, які сприяють екологічності. Мірко Пачіотті пояснює, чим бджолам загрожує використання пестицидів і руйнування природного середовища існування. Їм також шкодять чужоземні види та паразити.
Слід уникати монокультур загалом, які абсолютно ворожі для бджіл та запилювачів, бо наприкінці цвітіння вони вже не гарантують жодного харчування. І треба до мінімуму обмежити використання хімікатів та сприяти біорізноманіттю.
У палаці Чезі також є постійна виставка, яка розповідає, як чотириста років тому в Акваспарті виник інтерес до вивчення бджіл. У тисяча шістсот третьому власник палацу маркіз Федеріко Чезі та інші науковці заснували академію, у якій досліджували природу. Серед членів академії були видатні вчені з усього світу, які вивчали фізику, ботаніку, зоологію та астрономію. Галілео Галілей став членом академії в тисяча шістсот одинадцятому році. Пізніше він подарував Чезі спеціально налаштований телескоп, який дав змогу вивчати природу в небачених до того деталях.
Sto parlando di quello che loro chiamavano occhialino, ossia il, può essere considerato l'antenato, il bisnonno del nostro microscopio.
Його називали окуляром, який можна вважати прабатьком-прадідом нашого мікроскопа. За допомогою цього дуже цінного інструмента Федеріко зміг вивчати рослини, квіти, але насамперед тварин та комах, зокрема бджіл.
Eh, tramite questo strumento molto prezioso poi Federico ebbe modo di studiare.
Другом академії також був папа Урбан восьмий, покровитель відомих художників. Академія дей Лінчей процвітає й нині, а двадцятого травня у світі відзначають День бджіл.